Кожен, коли нарешті починає помічати, що роки минають, починає хвилюватися, що буде з його роботою, коли йому виповниться п'ятдесят, п'ятдесят п'ять або шістдесят, чи знайде він роботу? Звісно, тоді ми не мислимо оптимістично. Тим часом, за даними Головного статистичного управління, кожна четверта людина працездатного віку в Польщі старше п'ятдесяти років. Легко порахувати, у дві тисячі тридцятому році, тобто всього за кілька років, кількість професійно активних п'ятдесят плюс осіб перевищить одну третю усіх працюючих. Є кілька причин. Одна з них полягає в тому, що ми, звичайно, старіюче суспільство. Тож чому люди, які наближаються до п'ятдесяти років, бояться, що буде далі з працевлаштуванням? Адже вони мають колосальні знання, чималий досвід, адже їхні діти виросли, сімейне становище стабілізувалося. Ідеальний кандидат на потенційного роботодавця. Так в чому ж проблема? Шановні п'ятдесятирічники, проблема в тому, що вам важко адаптуватися до роботи з молодим колективом. Звісно, ніхто не каже, що це легко, але або хтось дбає про роботу, або ні. Людина адаптується протягом життя і віку, і ніхто від цього не застрахований. Дійсно, якщо ви хочете знайти роботу, вам спочатку потрібно знайти кар'єрного радника, який розповість вам, які зараз тренди, правила і як працювати в команді. Він порадить, виправить і нічого не коштує. Просто зателефонуйте в службу зайнятості і домовтеся про співбесіду. Вам не обов'язково бути безробітним, щоб отримати таку підтримку. Отже, якщо вам за п'ятдесят і ви хвилюєтеся, чи знайдете ви роботу в найближчі роки, варто витратити годину або дві на зустріч з кар'єрним радником. Але, на жаль, це не єдина проблема цієї вікової групи, і це впливає на слабкий попит на працівників п'ятдесят плюс. Ось тут і вступає в дію знання онлайн-інструментів. На жаль, спільнота п'ятдесят плюс не використовує програму на такому просунутому рівні, щоб вона дозволяла їм бути в постійному контакті, наприклад, з колегами або отримувати файли від начальства. Однак цю проблему теж можна вирішити. Майже кожен п'ятдесят плюс має когось – онуки, діти або деякі молодші однолітки. Нарешті, доступ до інтернету. Так, можливо, варто наздогнати. Задуматися точно варто. Справа в тому, що згідно з дослідженнями Польського економічного інституту, дев'ять із десяти п'ятдесятирічних залишаються безробітними на півроку довше, ніж їхні молодші колеги. Статистика не бреше.
І нарешті, щоб позитивно мотивувати п'ятдесятирічних, за даними Банкір.пл, аж вісімдесят один відсоток роботодавців мають хороший досвід роботи з цією віковою групою. Тому все в ваших руках.
Spot sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.